Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Залишився, аби послужити. Сергій Калінін. На початку бойових дій я з родиною перебував у Добропіллі, що на Донеччині, куди ми переїхали ще 2014 року. Я відчував тривогу лише за безпеку власних дітей. Сам не боявся, бо вже вдруге зіткнувся з поняттям «війна». Мені було не вперше переживати ці почуття, тому одразу включився режим «діяти». Тож я поїхав заправляти автомобіль, купувати продукти, облаштовувати підвал та збирати тривожні валізи. Згодом я почав активно допомагати переселенцям, які приїжджали в наше містечко з Волновахи. Ми не планували виїжджати за кордон і не піддавалися паніці, бо вже це переживали та були підготовлені. Проте ніхто не знав, що цього разу все буде по-іншому. Коли почалися сильні обстріли, я зрозумів, що треба рятувати дітей. Уже понад місяць ми не виходили з підвалів, щодня були на межі життя і смерті. Так ми вдруге стали вимушеними внутрішньо переміщеними особами. У квітні, коли бойові дії розгорнулися в наш бік та влада оголосила загальну евакуацію, ми вирушили до Полтави. Місяць пожили у родичів, а потім знайшли будинок в оренду, який і зараз винаймаємо ще з однією сім'єю. Хоч я можу виїхати за кордон, тому що я багатодітний батько та виховую трьох дітей, але я вирішив залишитися та допомагати постраждалому населенню, чим можу. Про організацію «Адра» я дізнався зовсім випадково. Ще 2015 року, коли займався гуманітарною допомогою для переселенців у Донецькій області, познайомився з багатьма представниками цієї організації. Разом доставляли питну воду та засоби гігієни в райони без інфраструктури. У 2022 році команда «Адра» шукала представника в Полтаві. Отож я став координатором продуктової допомоги в Полтавській області. Зараз маю роботу та можу займатися благодійною справою, яку дуже люблю. Так Бог піклується про свій народ.